Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас неділя. Я обіцяла вам подивитися інші знаки на лютий місяць. Значить, ми подивилися повітря, ми подивилися рибок і ми подивилися овнів. Так, я так відмічу. Ну і у нас повністю осталася земля і по два знаки в кожній стихії. Давайте я сьогодні подивлюся, щоб ви могли вже трошки планувати свої, робити якісь, ну, планувати то таке в наш час, знаєте, не дуже, як кажуть, получиться. Ну, адже давайте подивимося. Я достану ще одну колоду, і це будуть у нас ленормани. Ми будемо їх совміщати. Де нам треба да чи ні, ми будемо дивитися цю історію. Ну і зараз почнемо зі стихії вогню. Овни у нас вже були. І у нас лев і стрілець. Лев, лев і стрілець. Дивимося Львів. На лютий місяць до кінця лютого. Це дві декади ще. Ну, як дві? 28 днів. Сьогодні у нас 12, ще 16 днів. Ось. Тобто буде ще друга іти декада і третя трошки менша, як, ну, не так, як завжди, да? Не 10 днів, а 8. До речі, покажу вам, щоб ви бачили, яке число, щоб не було питань. Бо я можу оговорюватися, ви в мене дуже уважні, слідкуєте за кожним словом, молодці, я дуже вам за це благодарна. <laughs> Так, дивимося левів. Скриньку зробимо.
Чому я так зробила? Тому що, щоб побачити позитив. Позитив – це то, що у вас, ну, бажань у вас, дай Боже, бо ви вогонь. Ви вогняні знаки. Але сімка, дивіться, ця карта, вона показує, що хлопець стоїть з жезлом, а остальні жезли йдуть на нього. Тобто він захищається. Захист. Людина захищається. Леви будуть захищати себе, може і своїх близьких, і свою країну. Леви будуть захищати. Захищати свої бажання, захищати свої ідеї, захищати своє життя. Це енергія. Жезли – це енергія. Леви будуть на цій декаді в состоянні себе захищати, в состоянні захисту. Це касається і чоловіків, і жінок. Тому тут іде і здоров'я, і ваші дії, які ви робите, бо це ваші бажання, і ви робите якісь дії, да? То ви будете відстоювати їх. І відбиватися від інших, які вам нав'язують. Це позитив, до речі, негатив. Негатив цієї карти, знаєте, в чому заключається? Сама карта дуже гарна. Але негативна сторона цієї карти, що ви можете не дочекатися того, що ви... От ви заклали, і ви чекаєте результату. А його, на жаль, або не буде на зараз, бо він просто затягнеться. Ну, річ у тому, що оця карта, вона символізує хитрість, обман. І по ітогу, леви будуть мати справу, з якої, знаєте, от леви будуть шукати вихід з цієї ситуації, щоб вийти меншою кров'ю. Тобто забрати своє меншою кров'ю.
Ну, от якось так. Бо тут людина забирає зброю, вона не хоче воювати. Вона хоче своїм розумом владнати всі свої проблеми. То десь буде обман, десь буде хитрість. І є обман, який йде на користь. Не будемо про то забувати. Це я поклала то, що левам кладеться. Але, знаєте, негатив цієї карти може бути в тому, так, це ітог. Я трошки відкрию зараз левів. На да чи ні. У мене є питання, я сама лев, мене це цікавить. До речі, щоб ви розуміли, лев, він не ділиться левиці, леви. Тобто лев, навіть ви жінка, але по знаку зодіака ви лев, не левиця. Зрозуміли, да? Тому тут це не ніяк. Коза не може бути козлом, кабан не може бути свинею. Тобто тут нема жіночого, чоловічого роду. От як воно є, так воно і є. Так, ну дивимося. Для левів захист – це така ситуація, вони до того готові. Чекати результату, ну, в принципі, теж готові чекати результату, це нормально. Брати розумом і якось обходити угли, ми теж це робимо, бо леви, вони люди дуже, ну, розумні. Якщо то треба, то да. Обманювати леви не люблять, не хотять. Це не в їх природі. Але вони можуть робити маніпуляції, які приводять, ну, як знаєте, ложь во благо, да? Тобто тут може бути ситуація, де просто треба вийти малою кров'ю. Ось і все. Давайте на да чи ні ми задамо питання. До речі, захист цей оправданий. Реально буде йти загроза життю, енергії життя. Тобто може бути по здоров'ю, чи буде проблема по здоров'ю у левів. Ну, така не дуже серйозна, але може бути. Якісь колихання по здоров'ю, по роботі. Ну, по роботі більш-менш нормально. І стосунки. От в стосунках тут можуть бути проблемки, стосунки з близькими людьми. Тут іде башня, але її треба роздивлятися. Тут нормально з близькими. Стосунки з неблизькими людьми, які не входять до близького кругу.
Ну, тут можуть бути проблеми. Тому леви захищаються. Ось так ми з вами розкрили цю ситуацію. Друга карта. Очікування результату. Очікування результату. Вона в негативі, тому вона показує те, що ми очікуємо. Чи получать леви то, що вони очікують, так чи ні? Ця карта негативна, люди, скандальна. І, скоріш всього, що прийдеться своє відстоювати. Дуже схоже, да, що не вийде. Дуже схоже на те, що не вийде у вас на цій декаді отримати те, що ви очікуєте. У кожного це своє. Але дивіться, кладу четверту карту. І, до речі, от в цьому питанні, де йде проблема, йде чоловіча енергетика. Тобто мішать буде іменно чоловіча енергетика. По цьому рішенню іде коса, да? Це рішення, воно буде вдалим, але треба час. Для сонця треба час. Але буде конфліктна ситуація. Вона буде. Може, не дуже серйозна, але вона буде. І очікувати результату треба буде добиватися того. Добиватися. Ну і давайте подивимось ітог. Давайте подивимось ітог. Це для лева, це лев робить маневри. Так, це лев робить маневри. Чи обманять, чи получать леви обман по ітогу? Чи будуть вони обмануті? Так чи ні? Можуть бути обмануті. Можуть бути. Можуть вони потрапити в обман. Можуть. До речі, то, що робить лев, це легкість. По клеверу це вони роблять легко дуже. Тут, може, треба включати таку тяжку артилерію. Може, оце і не підходить, може, оце і проблема. Тут, може, треба включати тяжку артилерію, бо тут буде проблема, її треба вирішувати. Так, чи потрібно левам більше, чи правильно вони, яка порада буде? Яка порада буде для левів в цьому питанні на цій декаді?
Ну, бачите, тут якось спокійно, бути спокійними, бути нормальними, в нормальному стані, не особисто. Ну, це вода, тут переживання є. Але по рицарю тут все добре. Тобто не треба накручувати і психувати. Гроші отримають. Стабільна буде ситуація. Тобто ми бачимо з цього, що, в принципі, може і не треба гнати волну, як кажуть, да? Почекати. Треба себе тримати в руках, треба спокійно це переносити, і ви отримаєте своє. Але тут буде, бачите, така ситуація. Ну, тут треба дивитися. Треба дивитися, чи потрібно левам в другій декаді лютого, щоб збулося їхні всі, то, що вони наробили там, свої ідеї, своє життя, чи потрібно бути їм дуже такими агресивними, чи потрібно, так чи ні. Ви знаєте, все ж таки ні. Все ж таки ні. Не треба бути агресивними, а треба все ж таки задумуватися, от реально задумуватися, вивчати ситуацію, може міняти, якийсь план свій міняти, удосконалювати його більше. Да, і тоді робота піде. Добре. Добре. Так, хорошо, це ми розкрили, подивилися. Ну, і давайте, ага, я не буду убирати, до речі, не буду убирати. І зараз ми подивимось розвиток. Зараз піде третя декада лютого, і ми побачимо, що з того вийде. Третя декада лютого для левів по знаку зодіака. Що це буде для людей в цьому знакі? Так, ну і дивимося. Значить, позитив. Позитив то, що буде гармонія. Ну, леви, вони можуть збалансувати свій, як кажуть, організм, свій розум. Вони мають на це сили, енергію. І це буде баланс. Все ж таки вони будуть мати баланс і бажання такі, знаєте собі, по ілюзіям. Все ж таки, оце то, що вони очікують, оце, що вони будуть очікувати, тут вони, скоріш всього, отримають. Так, тут присутствує ілюзія. Ми зараз розкриємо. Але все ж таки вибір тут є по чашам. Це карта непогана.
Але вона стоїть в негативі, то це може спрацювати іменно на ілюзії, люди. От я не до кінця так договорила. Зараз в мене ця мисль повернулася. І ця ілюзія, тобто ви чекаєте, чекаєте, щось якось хочете обійти, якось меншою кров'ю це забрати своє, трошки балансуєте своє состояння, питаєтесь вийти на нормальне рішення цього питання, але це ілюзія. Це ілюзія. І по ітогу вісімка жезлова. Ситуація закривається, закривається ситуація, але ж не в вашу пользу. Ні. Значить, я вам скажу так, Леви, то, що у вас буде, то, що ви очікуєте, то, що ви задумали, то, що у вас в планах на лютий місяць, я не кажу, що це всі 100% у левів так буде, але будуть такі люди, це однозначно, у яких це не получиться. Не получиться. Тому що з різних причин. Може, треба було і агресивніше отут працювати. Тому от я вам кажу, що тут, от ми з вами дивилися, вроді як треба трошки толерантно. Але це дуже розмажеться. Може, треба рикнути. Знаєте, як леви. Рикнув і буде результат. Так, і тут ситуація по ітогу, бачите, вона закривається. Все. Це іде, як людина не може двигатись далі. Вона от стала і стоїть. Вона закрита, вона як в ізоляції, вона не може подвигати ні рукою, ні ногою. Тут, до речі, бачите, тут мечі і тільки очі зав'язані. Я не бачу, чи зав'язані руки, тут така ниточка якась на руках, непонятно, чи зав'язані вони, чи не зав'язані. Але, наприклад, на інших картах, колодах, там ідуть і ноги перев'язані, і руки перев'язані, і, тобто, ну, така карта серйозна. Тобто людина повністю, а це ж інтелект, і людина повністю пов'язана. Вона нічого не може зробити. На жаль, леви, і, бачите, в мене теж ці проблеми з каналом. І я муздюкаюсь, муздюкаюсь, а це ж мечові, це інтелект. Це якраз та історія, що в мене. І я думаю, що зараз же у нас вік технологій, то багато людей мають справу з цим інтелектом, з цим інтернетом, і робота пов'язана з цим, і оце воно буде крутить у багатьох людей така історія. Бачите, яка отут сімка? Ось вона жезлова, людина захищається.
І зараз я вам покажу оцю вісімку, вона тут більш така в єгипетських таро, вона більш така, прямо чітко, гляньте, руки, ноги, все зав'язане. Людина обездвіжена, вона нічого не може зробити. І по ітогу виходить ось така ситуація. По лютому леви не зможуть вийти на якийсь рівень. Вони все будуть ще сидіти на тому рівні, на рівні захисту, на рівні більш-менш спокою, самі собі будуть заспокоюватися, в ілюзіях знаходитись, що все воно повернеться на своє, але в лютому це не трапиться, на жаль, не трапиться. Ось така історія. Давайте ми потягнемо карту пораду для третьої декади. Ну і в цілому до кінця лютого карту пораду для левів, для зодіакального знаку людей левів чи львів. Ось така карта порада. Хитка ситуація, буде хитатися туди-сюди. Дуже схожа на состояння нашої країни. Ось, ну, ось така ситуація буде. Це карта порада, тобто тримати баланс, тримати, знаєте, хоч якось утриматись хоча б на одній ножці, да? Ну, от така буде ситуація. Так, і тепер карта антипорада. Чого не треба робити левам в цьому лютому. Карта імператриця, яка несе з собою негатив, чого не треба, да? Тобто карта сама класна, але тут вона як негативна виступає. Негатив цієї карти, то, що ви нічого не принесете, ви нічого не збільшите. Ви можете навіть втратити, але не, ну, точно не збільшите ні статки, ні здоров'я, нічого. Геть нічого. Треба ось триматися і якось вижити. Ось так. Оце у нас леви. Так що тримайтеся, дорогі мої леви, і я разом з вами <laughs> буду триматися. А що делать? Так воно і получається, так воно і получається. Я, до речі, бачите, почистила ці карти, вони прям як новенькі. Спиртом, ваточкою і все прекрасно. Пиляка знімається. Все, левів я вам показала. Почуємось, па-па.